Як правильно скласти багатофункціональний пеленальний столик з ванночкою Babyhood BM-300? Переходимо до детального огляду. Ось він, універсальний помічник для купання та пеленання. У комплекті ви завжди знайдете додаткову інструкцію, де є усі елементи по збірці та послідовність їх складання. Крок перший. Розпакуйте всі елементи з коробки та переконайтеся, що нічого не пошкоджено. У комплекті має бути каркас, ванночка, пеленальний матрасик і всі кріплення. Крім того, металеві каркас ніжки, коліщатка, поличка для речей, шланг для зливу водички. Розкладіть ніжки каркасу паралельно одна одній. З'єднайте їх між собою до клацання або повної фіксації, залежно від моделі. Переконайтеся, що каркас стоїть рівно та не хитається. З'єднайте ніжки з каркасом, у комплекті вже закріплені є відсік для речей, який за бажанням можна не використовувати. Візьміть тканинну поличку, закріпіть її на нижніх перекладинах каркасу. Перевірте, щоб вона була добре натягнута та не провисала. Розкладіть ванночку, якщо вона складна. Вставте ванночку всередину каркасу, закріпіть її у спеціальних тримачах з боків. Переконайтеся, що ванночка щільно зафіксована та не рухається. Знизу ванночки знайдіть отвір для зливу водички. Під'єднайте шланг для зливу води. Перевірте, щоб шланг був не перекручений. Наступне опустіть пеленальну поверхню зверху на каркас. Зафіксуйте її у спеціальних кріпленнях. Переконайтеся, що столик не складається самовільно. Покладіть матрацик на пеленальну поверхню. Зафіксуйте його, якщо є ремінці або бортики. Перевірте всі з'єднання, заблокуйте коліщатка, злегка натисніть на столик. Конструкція має бути стійкою. Готово! Пеленальний столик з ванночкою зібраний і готовий до використання.